Знайти координати центра кола. Х квадрат мінус 4х плюс y квадрат плюс 10y плюс 20 дорівнює 0. Ну, це у нас рівняння кола, але я нагадаю, рівняння кола має вигляд х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті і дорівнює радіус в квадраті, де точка О з координатами А, Б центр. Центр кола, R радіус цього кола. Радіус. А у нас задане рівняння не такий вигляд має. Х квадрат мінус 4х плюс y квадрат плюс 10y плюс 20 дорівнює 0. Тобто у нас повинна бути формула скороченого множення з х, формула скороченого множення з y, то ми їх пошукаємо. Х квадрат мінус 4х, і щоб була формула скороченого множення, не вистачає плюс 4. Ми її дописали, ну і зразу її віднімемо. Ось вона, формула скороченого множення. Далі для y ми пишемо формулу скороченого множення, це y квадрат плюс 10y. Щоб вона була, треба додати 25. Так як ми її взяли звідкилясь, то мінус 25 зразу, щоб у нас рівняння не змінилося. Ну і залишається там плюс 20 дорівнює 0. Тут у нас формула х мінус 2 в квадраті, плюс для y формула y плюс 5 в квадраті. Ну і залишається мінус 4, мінус 25 плюс 20, це у нас дорівнює мінус 9, дорівнює 0. Ну, дев'ятку туди можна перенести, виходить х мінус 2 в квадраті плюс y плюс 5 в квадраті дорівнює 9. Ну, тут можна зрозуміти, що центр має координати 2 мінус 5, ось вони тут, ну і радіус дорівнює 3. Але нам тільки координати центра потрібні, 2 мінус 5, тут виходить відповідь Г.